Сказ – це особливо небезпечна вірусна хвороба тварин та людей. Вона входить за оцінками ВОЗ в п'ятірку найнебезпечніших захворювань. Джерелом та резервуаром збудника є м'ясоїдні тварини. Самі такі найпоширеніші – це коти та собаки, якщо ми говоримо про домашніх тварин. Якщо про диких, це лисиці та вовки. Більш переважно це насамперед лисиця. Як в чому проявляється і яке джерело передачі цього небезпечного вірусу? Це насамперед укус тварин, яка захворіла, це подряпини або мікропошкодження шкіри і потрапляння збудника сказу через слину, якщо це не був прямий укус, так зване обслинення. Таким чином вірус потрапляє до здорового організму і дуже швидко розвивається. Якщо трапилась така ситуація, необхідно якнайшвидше доставити постраждалого в медичний заклад і надати йому необхідну допомогу. В інакшому разі людина загине. Коли це трапилось з твариною, дії такі ж. Тварину необхідно доставити до найближчої клініки ветеринарної, і де фахівці нададуть всю необхідну допомогу і будуть спостерігати за твариною 10 діб. Станом на 1.08.24 року на підконтрольній території Запорізької області зареєстровано 50 випадків сказу тварин, з яких 28 котів, 16 собак, 2 велика рогата худоба, 2 лисиці, 1 дрібна рогата худоба та 1 тхір. Як проявляється у тварин захворювання? Тварина стає, якщо ми говоримо про диких тварин, то вони втрачають почуття страху, скажімо так. Вони заходять на територію населених пунктів, вони не бояться людей, ведуть себе агресивно, нападають на тварин та людей, наносять покуси і тим самим передають захворюваність. На сьогоднішній день в Запорізькій області склалася така ситуація, вона Напружена досить відносно сказу, але контрольована спеціалістами Держпродспоживслужби. Чому виникла така <clears throat> ситуація із сказом на теперішній час? Це обумовлено тим, що в умовах активних бойових дій в Запорізькій області тварини мігрують із тих ділянок, де ведуться активні бойові дії, і збільшується популяція диких тварин внаслідок того, що заборонене полювання і не можна популяцію контролювати по її кількості. До війни проводилась пероральна імунізація, розкладувались <clears throat> приманки, які в собі вакцину содержать. Це все літаком розкидувалось по території області. Зараз ми такої нагоди не маємо в зв'язку з тим, що активні бойові дії. З початку 2024 року спеціалістами державних установ ветеринарної медицини області щеплено проти сказу 24 тисячі 86 собак, 19 тисяч 811 котів, 505 голів великої рогатої худоби, 270 голів дрібної рогатої худоби. Закликаємо населення для проведення щорічної вакцинації своїх домашніх улюбленців. <clears throat> Можна звернутися до любої ветеринарної клініки і зробити цю вакцинацію, тому що якщо тварина вакцинована і навіть якщо її заражена тварина вкусить, то собака чи кіт не захворіє, якщо вона вакцинована.